Українські захисники проривають оборону російських окупантів, звільняють ключові міста на півдні та заходять в Крим. І це не сучасні зведення з фронту, а реальні події понад старічної давнини. Як українські воїни билися за українську незалежність у найбуремніші часи Першої світової, та які підрозділи стали без перебільшення легендарними. тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року українські землі були розділені між двома імперіями – російською на сході та австро-угорською на заході. І саме на території останньої зародилася військова сила, що визначила хід ключових боїв на Східному фронті Першої світової війни. першого серпня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого всі українські політичні сили Австро-Угорщини об'єдналися та оголосили набір добровольців для війни з Російською імперією. На цей заклик відгукнулося двадцять вісім тисяч осіб, попри те, що набрати планували хоча б десять тисяч. Австрійська влада злякалася такої активності українців та дозволила озброїти лише дві з половиною тисячі воїнів. Так з'явилися знамениті українські січові стрільці. Перша військова сила з часів Запорізької Січі зібрана виключно з українців. І саме вони в складі австро-угорських сил боронили Галичину від російської навали. В квітні-травні тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року українські січові стрільці завдали росіянам поразки на горі Маківці в Карпатах та погнали загарбників назад. Втім, вже влітку тисяча дев'ятсот шістнадцятого росіяни здійснили Брусилівський прорив, і австро-угорські сили були вимушені оборонятися біля гори Лисоні в нинішній Тернопільській області. Там українські січові стрільці проявили найбільшу мужність, бо билися за власну землю і ціною величезних втрат змогли зупинити росіян. І хоча подальша роль січових стрільців у боях була зведена до мінімуму, сама ідея українських національних підрозділів виявилася дуже плідною. В листопаді тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, коли більшовики здійснили у Петрограді державний переворот, у Києві з'явилися свої січові стрільці. Ці загони сформувалися здебільшого з військовополонених галичан та буковинців, які стали на захист новоствореної Української Народної Республіки. Водночас українці, які до цього воювали в арміях Російської імперії, створили вільне козацтво, і хоча вони були радше силою для підтримки правопорядку, саме ці добровольці двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року билися під Крутами разом із молодими київськими курсантами.
Червоній армії тоді вдалося захопити Київ, але січові стрільці забезпечили евакуацію українського уряду на Житомирщину. Зрештою, ці військові формування під керівництвом Євгена Коновальця стали основою армії У Н Р, а оновлені українські січові стрільці Австро-Угорщини забезпечили проголошення Західноукраїнської Народної Республіки. Навесні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року українські землі захопили німецькі війська. Про це вимушено домовився уряд У Н Р, щоб мати шанс зупинити більшовиків. Українська влада не хотіла повністю втрачати контроль, особливо над півднем, і тому скерувала спеціальну групу військ під командуванням полковника Петра Болбочана на Крим. Сили Запорізької дивізії разом із січовими стрільцями блискавично форсували Сиваш та встигли звільнити від більшовиків майже весь півострів. двадцять дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року німців, які розраховували взяти під контроль Чорноморський флот, зустріли українські національні прапори майже на всіх кораблях. В грудні того ж року в Запорізькій дивізії армії У Н Р виділився найпрофесійніший полк під командуванням Петра Дяченка. Ці воїни самі себе називали «чорні запорожці» та носили відповідну унікальну форму. Вони проявили себе як найбоєздатніша сила в зіткненнях як з Червоною армією, так і з білогвардійцями. В квітні тисяча дев'ятсот двадцятого року українські сили на півдні потрапили в повне оточення ворогів в так званому «трикутнику смерті». І саме чорні запорожці героїчно пробили шлях на Вознесенськ, врятувавши себе та побратимів від знищення. Але незважаючи на перемоги своїх захисників у чисельних битвах, Україна тоді не витримала війну за свою незалежність. Втім, герої сторічної давнини не забуті. Ім'я січових стрільців сьогодні носить двісті двадцять третій зенітний ракетний полк, що боронить захід України від російських повітряних атак, а чорні запорожці сімдесят другої окремої механізованої бригади на початку повномасштабного вторгнення Росії розбили величезну колонну російських танків під Києвом та продовжують воювати на Донбасі. Як і сто років тому, їхній девіз «Україна або смерть».